Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус, я наставник з красномовства. Напевно, найпоширеніше запитання, яке ви ставите в коментарях останнім часом, це вживання літер Ґ та Ґ. Як це робити правильно та чому я кажу Ґ там, де інші кажуть Ґ? Я дам стислу відповідь у цьому відео, та перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати патронам та спонсорам каналу, адже випуски тут з'являються передусім завдяки їхній підтримці. Якщо ви маєте змогу підтримати канал, то покликання для цього є в описі. А тепер розпочнімо. Отже, якщо ви запитаєте мене, як правильно оригінальний чи оригінальний, агенція чи агенція, то відповідь на це запитання маю давати не я. Адже, по-перше, я не є викладачем української мови, я наставник з красномовства, я навчаю навичкам комунікації та навчаю красиво говорити. А по-друге, відповідь на запитання «як правильно» може дати виключно чинний український правопис. Правильну відповідь ви можете знайти лише там, адже правопис називається правописом саме тому, що лише він відповідає на запитання «як правильно». Тому саме правопис, а не одна конкретна людина і, не доведи Господи, аж ніяк не блогер у відео чи у пості в соцмережах має казати вам, що є правильним, а що є хибним. Для цього правописи й існують. Ми можемо з ними погоджуватися чи не погоджуватися, але правопис – це правопис. Якби правопису не було, то кожен міг би стверджувати що завгодно, і літературної норми будь-якої мови взагалі не існувало би. Отже, якщо ви хочете дізнатися, як правильно писати те чи інше слово, загляньте у правопис, загляньте у словник, розгорніть підручник з української мови. І, до речі, якщо це буде словник, то він має бути не радянський. Для того, аби отримати швидку відповідь, я, наприклад, найчастіше використовую мобільний застосунок «Горох». Тож можете знайти його у мобільній крамниці та встановити на свій смартфон, аби щоразу перевіряти себе там. На цьому відео можна було би закінчити, адже це проста відповідь на непросте запитання. Та якщо ми заглибимося у його розгляд хоча б на один крок, то побачимо, що, по-перше, правописи змінюються. Адже мова жива, поки нею говорять, і вона змінюється під впливом зовнішніх та внутрішніх чинників. Тому часто те, що вважалося правильним вчора, може стати хибним завтра. Це не добре, це не погано, це просто так є. Адже усе змінюється. Взагалі єдине, що є постійним у цьому світі, це зміни. І мова тут не є винятком. Це вкрай важливо усвідомлювати, коли ми сваримося в інтернеті щодо будь-яких правописних питань. Сьогодні хтось із піною у рота довів, що правильно згідно з чинним правописом саме так і ніяк інакше.
А завтра правопис змінився на новий, і виявилося, що всі ті чвари взагалі не мали жодного сенсу. Я повторю, що мова змінюється під впливом внутрішніх та зовнішніх чинників. На жаль, у ситуації з українською мовою та її правописами домінували передусім зовнішні чинники.
Скотиняки!
Майже увесь час, коли найактивніше розвивалася наука та технології, Україна перебувала в окупації. І влада окупантів, як за допомогою словників, до яких тепер ми звертаємося, аби перевірити правильність, так і за допомогою правописів, які ухвалювалися в часи окупації в умовах цензури, ця влада окупаційна намагалася якомога ближче наблизити українську мову до московицької. Адже саме так окупанти створювали пропаганду про «один народ» і «мишебратьєв». Про те, як московити знищували питомі українські слова за допомогою словників, називаючи їх архаїзмами у кожному новому виданні, я розповім в одному з наступних відео. А у цьому випуску ми поговоримо виключно про звук «ґ» та літеру «Ґ», яка його позначає. Річ у тім, що українська мова, на відміну від московської, має два звуки – «ґ» та «г». Наприклад, слова «грати» та «грати» мають абсолютно різні значення, і ми просто не можемо обійтися без звуку «ґ». Це я зараз кажу для тих, хто вважає, що звук «ґ» українській мові взагалі не потрібен і можна просто звідусіль гекати.
Ніт.
Для московської пропаганди наявність в українській мові двох звуків на противагу одному московському створює проблеми. Адже це ще більше віддаляє українців від окупантів. Тому московити вирішили, що в українській мові, яка за їхньою хворою уявою має бути діалектом московської, потрібно залишити лише звук «г». Так легше переконати глубінний народ у пропаганді, мовляв, це все одна мова, просто українці гекають там, де у московитів «г». Ось і вся різниця. Та якщо ми з вами повернемося до теми правописів і того, що вони змінюються, то ми дізнаємося про наявність так званого харківського правопису. Його ще називають скрипниківкою. Цей правопис створювали ударними совітськими темпами, тому, на жаль, він не є досконалим. Але його уклали у часи активної українізації, одразу після відродження української нації та проголошення незалежності У Ен Ер, намагаючись поєднати традиції мовлення східних та західних частин України. Тому цей правопис часто називають соборним. І найголовніше, що цей правопис укладали ще до початку радикального змосковщення української мови совітами, до початку сталінського терору. І от у Скрипниківці правильним вважається говорити звук «ґ» в усіх запозичених словах, крім тих, що були запозичені з грецької мови. Тобто за Скрипниківкою правильно казати агенція, інтелігент, оригінал, конгрес, локалізація тощо.
Харківський правопис можна любити або не любити, поважати або не поважати. Той, хто намагатиметься знайти в ньому істинність, знайде її. Рівно так само, як і той, хто намагатиметься довести хибність скрипниківки, зможе легко це зробити. Повторю, що цей правопис створювався ударними совітськими темпами, а тому не є досконалим, як і будь-який інший правопис української мови, на жаль, також не є досконалим. Як, до речі, й усе інше в нашому світі не є досконалим.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Але треба також сказати, що кожного разу, коли в Україні оновлюється правопис, будь-яке обговорення, яке виникає щодо змін, повертає нас до скрипниківки. Так сталося і з правописом дві тисячі дев'ятнадцятого року, який нині є чинним. Він повернув деякі норми скрипниківки, але далеко, далеко не всі. По-перше, щодо літер Г та Ґ загалом лишається попередня совітська ортографічна норма. Але в іменах та прізвищах ви можете на ваш розсуд використовувати або Г, або Ґ. Тобто за чинним правописом правильно Васко да Гама, Вергілій, Габсбург, Гонгадзе, Гулівер і Васко да Гама, Вергілій, Габсбург, Гонгадзе і Гулівер. По-друге, з'явилися у чинному правописі також і зміни щодо літер Ф і Т у словах грецького походження. Так, на місці грецької літери Т та віднині можна на свій вибір писати Ф або Т. Тобто за чинним правописом правильно анафема і анатема, орфографія і ортографія, ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міф та міфологія та міт та мітологія тощо. По-третє, зміни торкнулися написання АУ або АВ на місці етимологічного АУ. Так само, як і у попередньому випадку, укладачі нової редакції правопису передбачили варіантність написань, тобто можна писати аудієнція і авдієнція, аудиторія і авдиторія, лауреат і лавреат тощо. По-четверте, у закінченнях іменників третьої відміни на «т» після приголосного та деяких інших запровадили опцію вживання закінчення «и». Тобто дозволили казати гідності, незалежності, самостійності, радости, смерти, чести, хоробрости, крови, любови, руси. Ну і по п'яте, потрібно пригадати слово «проєкт», адже воно викликало найбільше чвар. Чинний правопис частково повернув звичну йотацію, притаманну скрипниківці, адже харківський правопис тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року рекомендував уникати збігу двох голосних. Наприклад, слова «клавіатура» та «діаспора» за скрипниківкою правильно було би писати як «клавіятура» та «діяспора» тощо.
До речі, навіть за кілька років після офіційної заборони харківського правопису форми на зразок матеріал, соціалістичний, спеціально раз у раз виринали в текстах УРСРівської преси. Але вже у другій половині ХХ сторіччя написання з «і-я» зберігалося хіба що у слові «марсіянин», як варіант поряд із «марсіанин». Ось так працює штучне змосковщення за допомогою зміни правопису. Додам тут, що чи потрібна в українській мові йотація між двома голосними, добре видно на простому прикладі московського варіанту «Україна» та нашому питомому варіанті з йотацією «Україна». Тому я й кажу, що, на жаль, чинний правопис повернув цю норму лише частково, адже зміни торкнулися лише написання запозичень із латинським коренем «єкт». Тобто замість «проект» ми за чинним правописом маємо писати «проєкт». Уникається збіг двох голосних і між ними з'являється приголосний йот. Відбувається йотація. Наприклад, траєкторія, а не траєкторія, проєкт, а не проект, суб'єкт, об'єкт тощо. Крім того, радянський правопис, який вийшов після Скрипниківки, змінив ще й назви багатьох українських міст. Так, Луганське почали називати Луганськ, Мелітопіль став Мелитополь, Мукачів став Мукачево, а Озівське море московити наказали нам називати Азовським. Отже, як бачимо, правописи змінюються, і те, що було правильним вчора, може стати хибним завтра. Та якщо ми повернемося до теми цього відео, то згідно з чинним правописом говорити так, як я кажу у моїх відео зараз, тобто казати оригінальний, інтелігент, агенція, газета, генеральний, конгрес, ангіна, легалізація тощо, не є правильним. Я кажу так, тому що це мій блог на Ютубі, це художній текст, а не наукова академічна праця. І в художніх текстах авторам дозволено відхилятися від норми. Таким чином, багато письменників та поетів створюють нові слова, яких раніше взагалі не існувало. Пригадаймо тут історію виникнення літературної італійської мови. Створюючи божественну комедію, Данте Аліг'єрі пішов проти традиції свого часу та обрав для написання твору не латину, а рідний тосканський діалект. Вибір на користь використання народної мови надзвичайно вплинув на його сучасників, які почали наслідувати його приклад. Саме з цієї причини Данте називають батьком італійської мови. Отже, як бачимо, часом відхилення від літературної норми можуть стати поштовхом для розвитку мови або повернення до її традицій.
Це такий ліричний відступ. Повторю, що якщо ви маєте сумніви щодо того, як писати або як говорити правильно, то перевіряйте себе за допомогою словників, бажано не радянських, підручників з української мови, чинного правопису та корисних застосунків. Принагідно ще раз нагадаю вам про мобільний застосунок «Горох», який мені дуже подобається і яким я часто послуговуюся. І тепер ви запитаєте мене, а чому ж я свідомо кажу не так, як у правописі? Ну тому що, як ви вже напевно зрозуміли, я не вважаю чинний правопис досконалим, як і будь-який інший. Я переконаний, що у сучасному світі українську мову не можна розглядати окремо від інших мов, насамперед окремо від англійської. Адже коли йдеться про бізнес, то все більше і більше йдеться про інтернет, де домінує англійська мова та латинка, а не кирилка. Йдеться про назви сайтів, наприклад. І подобається це нам чи ні, але в сучасному світі ми маємо транслітерувати запозичені, тобто неукраїнські слова латинкою. І ось тут виникає найбільше непорозуміння, якщо ми послуговуємося нормами чинного правопису та нормами чинної транслітерації. Якщо ми пишемо «організація», то за чинними правилами транслітерації це матиме ось такий вигляд. І ось такий вигляд матиме слово «генерал». Тому, на мій скромний погляд, нам варто було би не просто повернути норми Скрипниківки, яка пропонувала вживати «ґ» для всіх запозичень, окрім грецьких. Я вважаю, що правильним було би вживати «ґ» взагалі в усіх запозиченнях. І в слові «Греція», зокрема. І на це я маю дві причини. По-перше, як пересічному громадянинові дізнатися, чи це слово запозичене з грецької мови чи ні? Зараз не ті часи, коли у світі панує грецька мова, і в Україні майже ніхто її не знає, тому і рівнятися на запозичення саме з неї, на мій погляд, хибно. Натомість майже всі освічені громадяни України знають англійську мову. І швидко визначити, чи є слово питомим, чи є запозиченим, знаючи українську та англійську мови, досить легко. А оскільки ми передаємо G як Г, то маємо писати організація, генерал, інтелігент тощо. Тому в своїх відео я вживаю звук Ґ і відповідно літеру Ґ в усіх запозичених словах, а звук Г та літеру Г для питомих українських слів. І варто зазначити, що коли йдеться про офіційне листування, про документацію, наприклад, про угоди, тобто про будь-що офіційне, то подобається це мені чи ні, але я послуговуюся нормами чинного правопису. Адже на те він і правопис, що й вам рекомендую робити, коли йдеться про документи чи про будь-яку іншу офіційну комунікацію.
Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому.
Особисте спілкування, художній стиль, творчість, публікації та відео в соцмережах – це одне, а офіційне спілкування – це зовсім інша історія.
Маю надію, що за допомогою цього короткого випуску я зміг пояснити вживання літер Ґ та Ґ, і тепер вам буде легше ухвалювати рішення, відповідаючи собі на запитання, як правильно. Якщо це так, то запрошую вас зробити будь-який внесок на потреби зе ес у. Все буде Україна! Успіхів!